Ей, йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. Сьогодні на кінець-то на кванті випав сніжок, а це значить, що завезли зимову обнову. І сьогодні ми її з вами затестимо. Також в цьому відосі запускаю розіграш на двісті тисяч, два переможці по сто ка. Умови: підписочка на канал, поставити лайк, написати коментар і також перейти в мій телеграм-канал, де нажати на постові взяти участь. В принципі, на цьому все. Також, якщо ви тільки починаєте грати на сервері, рекомендую вводити мій промокод YOUNG на другому рівні і забрати свої заслужені п'ятдесят тисяч баксів, плюс один level до перса і також платіну віпочку на сім днів. Ну я не буду затримувати цей відосик, всім бажаю приємного перегляду. Так, йоу гайс, ось на кінець то ми в грі. Сьогодні ми будемо тестити нову зимню обнову на квантіку, подивимося, що взагалі у нас з вами додали. Давайте почнемо з першого, самого цікавого, це, звісно ж, наш Battle Pass, який буде доступний до шостого березня, і якому тут є досить непогана темка, а саме, вроді би, Stone Island, саме, напевно, найкраще, що тут є. Так, ну як ми бачимо, тут, в принципі, саме цікаво, ну це машинки, це понятне діло, Winter Set, це во щось, типу, вроді би норм. Так, ну вроді би казали, що тут є сет Stone Island. То це, напевно, він на сімдесят другому сімдесят четвертому рівні. Ну, вроді би прикольна тема. Ну, на Stone Island ніби не похоже. Також ще забув сказати за ціну Battle Pass. Самий простий на п'ятдесят рівнів буде вартувати вам три тисячі коїнів, а самий дорогий виходить десять тисяч коїнів, тобто це сто рівнів. В принципі, вирішувати вам, чи це багато, чи це мало. На мою думку, десять ка це чуть-чуть завищено. А в принципі, той, що за три ка він своїх бабок всіх вартує. Ну, Battle Pass досить непоганий, до речі, але що великий такий, я не знаю, мінус, не мінус, що в нас нульовий рівень починається з п'яти тисяч досвіду. Але, але в нас за п'ять годин відіграних е, капає тисячу досвіду, за всі три завдання, два точніше, в нас капає по дві тисячі досвіду, це вже виходить три, тут чотири і п'ять. І ще два завдання нам зверху випадають, можна так сказати. До речі, пофіксили оцю темку, що тепер не буде все в милях, а буде в кілометрах. Я от проїхав повну фігню, два кілометри, тільки що зайшов, і воно мені засчитало. Ну і також ще було багато чого виправлено і добавлено. А саме додано можливість складати грилі, металошукачі та комплекти для дайвінгу в сейфи, а по багажники та сумки додано режим без звуку для гравців з вадами слуху, який може встановлювати адміністрація. Додано автоматичне продовження ліцензії для завершення терміну дії для власників платіном віпочки, окрім медкарти і військового квитка. Додано окремий ліфт на чотири поверхи для фібів, можливе виправлення проблем, коли чутно сабвуфер, бумбокси і інші звуки, не знаходячись поряд з ними, можливе виправлення проблеми синхронізації пограбування потягу. Ну і далі ви можете бачити, що там були маленькі виправлення, і також було проведено оптимізацію в роботі серверу під капотом. В принципі, це були всі виправлення в цьому обновленні. Давайте поїдемо, подивимося на нововведення. Я вже біля нього проїжджав, так чисто від'їхав. Зараз до нього доїдемо. А саме моєчка. Коротше, машина, так то кажучи, чесно, не засралася, тільки її взяв, але давайте взагалі подивимося на її функціонал, затестимо. На жаль, в цьому обновленні ферми не додавали, але додавали дещо інше, а саме рибалочку, також її затестимо. Автомийка, е, є... Ага, стандартне миття, миття з твердим воском. Давайте, стандартне миття.
Ого, файно, файно, файно. Тільки зараз ще треба поїхати попробувати її якось засрати, ту машину. Зараз поїдемо на бездоріжжя. Ну, виглядає досить прикольно. Чесно кажучи, давно очікував цю мойку. Так, ви помили транспортний засіб, захищено на сто двадцять хвилин. А, тобто він типу сто двадцять хвилин не буде маститися. Ніфіга собі, ну прикольно, прикольна темка.
Працює поліцейський департамент. Транспортний засіб попереду. Знизьте швидкість та зупиніться біля узбіччя.
Блять, ну сука, ну що таке? Що сталося, офіцере? Блять, ну піздець, нахуй. Зайшов нахуй на сервак, блять. Класно. Також на фоні того, як мене кафеємент, ще хочу вам розказати про одне нововведення, а саме нова система пограбування бізнесу. Чесно кажучи, я його не випробовував, тому що я більше як фарміл, а не стрілець. Зараз ви у себе на екрані бачите, що саме додали нового. Якщо прям коротко, оновлено було систему пограбувань бізнесів, тепер потрібно мінімум два гравці з фракції для пограбування, і грабувати бізнес можуть до чотирьох гравців одночасно. Гроші видаються у вигляді сумок, які треба здавати в сейф. Якщо у бізнесу є дах, фракцію повідомляють. Також тепер є ризики, продавець може дістати зброю та розпочати стрілянину. У магазині зброї тепер дають патрони, ну і також всі учасники пограбування отримують нагороду. Також, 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 дивіться, у нас була добавлена нова система рибалочки. Я надіюся, за мною той мент не їде. Що я хотів перевірити, саме головне, це чи зберігся рівень рибака. І рибак в нас зберігся третій рівень. Блін, чесно, я думаю, у мене четвертий. Коротше, там до четвертого ще повна фігня залишилася. Тепер ми можемо рибалити в будь-яких точках на карті, але за це нас можуть посадити. Це, типу, нелегально. Дивіться, я тут трошки помилився. Нелегально — це коли ви працюєте не на гачках, тобто в будь-яких інших точках, і за це вас може поліція кафнути. Але ви можете заробити більше грошей. А коли ви працюєте на гачках, ви, відповідно, можете заробити менше, але ніхто до вас не докупається, простіше кажучи. Ну, рибалочку, чесно кажучи, я дуже довго чекав, тому що це моє улюблене заняття, напевно, було на сервері. Ну, реально, прям просто собі сидиш. Да, це, звісно, АФК робота, блядь, вроді би і немає ніякої взаємодії, вроді би херня, але цікавенько, цікавенько. Вудочка одинадцять тисяч. Да, тепер може, тепер можеш власник міняти окремо. Так, а от ми вже й на місці. По ідеї, белягавих тут не мало би бути. Звісно, я так думаю. Ну, щось в мене відчуття, якщо ж я сьогодні штраф получив, то мене вже сьогодні, певно, і посадять, нахуй.
А що таке?
Щось дивишся на мене.
Що?
Кажу, щось дивишся на мене, може щось хочеш?
Та ні, цікаво, що будеш робити.
Рибачити?
Та? Хуя собі.
Бля, прикормки нема, нахуй. Все, отмена. А, прикормка екстра, бля. десять тисяч. Ну, вудка десять, прикормка десять. Ми вже вклали двадцять. Бля, як будто би має бути заробіток десь на рівні цього лісоруба. Тобто, ну, десь тисяч шістдесят. Так, гайси, дивіться, на кінець я розібрався з цією новою системкою. Вона трошечки така незрозуміла. Вроді би все пише, но вроді би, не знаю. Трошки незрозуміло. Дивіться, коротше, ми зараз беремо, вибираємо любу абсолютно водойму, нажимаємо на чотири, беремо нашу вудочку. Нам для цього, звичайно ж, треба ще прикормочку. Не знаю, мене стільки було вудочок, стільки було прикормок, де я то все проїбав, хрен його знає. Коротше, тако, нажимаємо на нашу вудочку, нажимаємо на єшку і направляємо, куди хочемо Цю точку. Закидуємо сюди вудочку і чекаємо, поки в нас не буде писати нажміть на Space. Ось ми нажимаємо. І беремо в протилежну сторону, ведемо нашу рибу. Як зразу вона міняє свій напрямок, ми натискаємо в протилежну сторону і так от ловимо рибу. Ну, коротше, це якийсь довгий процес. Тобто я думав, воно якось... Я не міг нормально його зловити, тому що я думав, що воно якось має бути швидше. Але воно насправді так і є, я не знаю, скільки це десь пів хвилини, чи скільки, чи хвилину ти його ловиш з цією новою системою. Ну і, коротше, саме головне — це в протилежну сторону його вести. І все, як ви бачите, ми зробили. Виловлено горбуша один кілограм і оселедець. І окуня ото був зловив до того всього. Ну, поки що нових риб я прям не бачу нових риб. Давайте зараз я пороблю до сорока, це десь сім хвилинок, і ми поїдемо на здачу, подивимося, що можна буде там. Взагалі, за скільки можна буде продати все наше добро. А, тобто цін зараз немає максимальних, напевно. Чи ні? Чи є? Да, да, коротше, немає максимальних зараз цін, бачите, воно вогнем все показує. Поки немає, да. По цих цінах, що я поробив там пару-пару буквально хвилин, так, двісті п'ять, воно все правильно показує. Так, е, так, да, наступне оновлення в п'ятій годині. Да, воно все правильно обновило, поки немає максимальних цін в скупника. Давайте це все здамо. десять тисяч баксів ми залутали. Ну, непогано. Також ще забув сказати, що був добавлений новий кейс, а саме Battle Pass дві тисячі двадцять шість, зима дві тисячі двадцять шість точніше. І ось тут в нас додавалися нові авто. І як я був правий, Grand Coupe це у нас ем вісім, але в седані. Ну, типу там, п'ятидверка. Добавили також нові машини, новий ікс три, електричний гелік, машина вроді це з Battle Pass є, Pegassi Urus це новий Urus, це теж з Battle Pass під джі ті. І цей то, теж вроді без Battle Pass. Ну, коротше, нові кейси було б непогано покрутити. До речі, це в нас Zeekr, це в нас Volvo, це в нас, не знаю, Toyota, не Toyota вроді би. Теж прикольно. Пам'ятаєте, я казав, що в тому кейсі, в цьому кейсі, да, оце розове, це гіташна машина. Так ось, в цьому у нас все розове виходить, що всі гіташні машини. Ну, це прям приємно.